Дорогі жінки, милі мами, вас вітають голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Прийміть найщиріші вітання з ніжним, ласкавим і світлим для усіх святом – Днем Матері. Подарувати життя маленькій людині, вигодувати, виростити її, зберігати від негараздів, часом жертвувати собою заради щастя дітей – це і є заповітне призначення жінки. З глибокої давнини і до цього дня жінка оточена святим ореолом материнства. Немає на землі людини ближче і дорожче, ніж мама. Мама – це не тільки добрі очі, дбайливе серце, ніжне дихання і ласкаві руки рідної людини. Мама – це ще й ангел-хранитель, завжди оберігає від неприємностей, переживань і проблем. Ви більше, ніж будь-хто, радієте успіхам дітей, розумієте, підтримуєте їх і з глибоким болем переживаєте невдачі. Бажаємо вам тепла домашнього вогнища, надійної чоловічої підтримки, здоров'я, миру, любові і благополуччя. З повагою, голова районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.